Вітаю вас, друзі! Мене звати Євген, я експерт з нерухомості. Саме сьогодні вас хочу познайомити з надзвичайно класним та цікавим об'єктом, який нещодавно з'явився у продажу. Приємного вам перегляду! Отож, три поверхи, загальна площа сто сімдесят шість метрів квадратних, дві тераси двадцять та одинадцять метрів квадратних, висота стелі три метри. Тут вже є центральна вода, центральна каналізація, заведений газ та світло дванадцять кіловат. Збудований з керамоблоку, монолітно-каркасна технологія будівництва. Загальна територія складається з восьми будинків, кожен в індивідуальному стилі. А тут піді мною буде класна прибудинкова територія з власним ландшафтом, газончиками та навіть дитячим майданчиком. Закрита територія котеджного містечка. Кожен з мешканців має власне паркомісце, а головна особливість – це паркова зона одразу поруч. Свіже повітря, привітні сусіди, чудовий краєвид на місто. Саме це ви зможете зустріти в даному котеджному містечку. Щодо планування, складається будинок з кухні вітальної, чотирьох ізольованих кімнат, робочого кабінету, гардеробної, балкону та тераси. Котеджне містечко знаходиться по вулиці Кривчицька дорога, що за двадцять хвилин їзди від центру міста. Красиве, спокійне та мальовнича місцина. Запрошую вам оглянути цей об'єкт нерухомості.